Спостерігаю я за тими розборками в українській блогосфері, де одна група медійних персон, популярних співачок, акторів, інфлюєнсерів налетіла на іншу групу блогерів, мільйонників, таких як Юля Верба, там Слобоженко, Олександр Волошин, які заявили про те, що ну треба шукати шляхи до миру з Росією і до, і до переговорів. Так я от до тих налітальщиків хочу задати питання. А ви що, забули про оце от все, е, головне перестать стрілять, що я сяду хоч чортом лисим заради миру на переговори, що я увидел мир в глазах Путіну і взагалі я президент миру. Так, так, це Володимир Зеленський це, про це говорив. А Андрій Єрмак нещодавно заявив про те, що на наступному форумі миру, який відбудеться до кінця цього року, буде присутня Росія. І там будуть переговори з Росією. І Володимир Зеленський заявив про це. Так а чого ж ви на них не налітаєте, га? Що, значить, Єрмаку і Зеленському можна говорити про мир, а всім іншим не можна? Але я оцім от всім, хто говорить про, про якісь переговори, скажу одне. Друзі, Путіну ніякі переговори не потрібні. Путіну потрібно лише одне – знищення України як і держави. Вот вам і всі переговори від Путіна.